Вітаю, друзі! Христос воскрес! Сьогодні день так почався. Вийшов на двір, не стріляють. Думаю, опа, невже у нас перемир'я сьогодні? Ну, так я думав до 11 години. 11 годині орки знов почали стріляти. Почали, он, чуєте, прильоти йдуть. Ну, вони, певно, бухали з самого ранку. Ну, взагалі, вони безбожники такі тут. То, мені побратими розказують, на наших колишніх позиціях церква знаходилась, коли ще наші займали ті позиції. Ну як? Як це так зайти в церкву і там влаштувати кулеметне гніздо чи снайперську точку? І наші церкву обійшли. Коли потім вимушено відступили, ну, відступаємо, знаєте чого. Відкат тут проходить, то що знищується просто до нуля, знищується споруда, в якій наші знаходяться.
Думаю, открыть тушонку на два раза ему.
І тоді вже просто вимушено відбувається відкат. Москалі перше, що зробили, це вони захопили церкву. І там влаштували кулеметне і снайперське гніздо. І потім наші вже, як кажуть, скрипя серце, приходилось стріляти і по церкві. Ну, це вимушено. Ну, сьогодні у нас свято. Волонтери нам попередавали пасочки, дивіться, які гарні. От і такі, і такі. От. Ну, багато у нас пасок є. Ковбаски нам передали, сало. Ну, мені сподобалось шкварки. Уманське салко для ЗСУ. Салко на хлібчик ти намаж і москаля ураз розмаж. От так от. Ще одне <laughs> салко. Ой. Так, уманське сало. Ми нашкварили вам сало, щоб ви шкварили русню. Якось так, друзі. Слава ЗСУ, слава Україні. На канал підписуємося, розповсюджуємо відео, пишемо коментарі. Ну і, звичайно, ставимо вподобайки. Хто любить, ставить такі, хто не любить, ставить такі. Все буде Україна. Ми обов'язково переможемо. Побачимось. Пока.